Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні ми з вами поговоримо про бджолу. Бджола – це медоносна комаха, яка збирає квітковий нектар та переробляє його на мед. Запишіть, будь ласка, в зошит слово бджола. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки О, А. Два голосні звуки, два склади. Ділимо бджола. Ставимо наголос бджола. Позначимо приголосні звуки. Перший приголосний звук Б твердий. Дві букви поряд Д і Ж в українській мові позначають один звук Дж. Він твердий. Л твердий звук. Давайте порахуємо кількість букв та звуків в цьому слові. Називаємо їх Б, Д, Ж, О, Л, А. Шість букв. Називаємо звуки Б, Дж, О, Л, А. П'ять звуків. Зві... Звуків менше, тому що дві букви поряд Д і Ж позначають один звук Дж. Запам'ятайте це слово.